Тут ми бачимо все, як працює зараз телескопічний підіймач. Тобто ми зараз піднялися вже на 18,2 метра. Піднімаємося вгору, щоб 18,2 викид, стріли виїхав. Ось о 8,6 метра це зараз у нас саме коліно. І висота наша ще складає 12,13 метрів. Їдемо зараз вгору з вами. Значить, ми зараз знаходимося на висоті 30 метрів на автомобілі АПТ-30 марки FORD, який стоїть в розрахунку 18-ї пожежно-рятувальної частини. І зараз також знаходиться в оперативному розрахунку. Ну, це техніка, яка, скажімо так, нова. Для нас, ми її ще вивчаємо, але ми вже з нею і працювали, і зараз робимо повний оберт, я так розумію, навколо. Бойовий одяг у нас складається з чоботи. Ну, я для швидкості вдів на чоботи ще штани, тоді я пригаю в чоботи і штани піднімаю за лямки, які я швидко просто накину на плечі. Це мої лямки. Далі повернусь до курточки, вдіну її отаким от способом. Цікаво.
Ага.
І все, я вже в курточці. Далі повертаюсь, натягую пояс. У нас на вдівання бойового одягу, ну, скажімо так, в середньому 20-25 секунд пожежний має вдіти одяг. Навіть якщо він спав вночі під час сигналу тривоги, вибігає, вдіває до 25 секунд бойовий одяг на себе і виїжджає на пожежу. В цій машині тут є бензопила, бензоріз. Це незамінімі наші, скажімо так, інструменти. Бензоріз ми використовуємо для відкриття дверей, прорізу там в конструкціях, всяких металоконструкцій і так далі. Ну, якщо є загроза падіння дерева або вже дерево впало, треба розп'яти, зрозуміло, що у нас є бензопила. Далі по обладнанню для встановлення АЦ, це автоцистерна. Для встановлення АЦ на ПГ, на пожежний гідрант, у нас є пожежна колонка, тобто відкриваємо люк пожежного гідранта, встановлюємо пожежну колонку і ми можемо забирати воду. Зверху лежать це ГПС 600, генератори піни середньої кратності для подачі піни. Далі у нас є водозбірник 150, він просто в народі ми його називаємо штани. Він своєю формою схожий на штани. І користуючись таким сленгом на пожежах, ми якось скорочуємо свій час, там пояснення якось. В цьому відсіку встановлений пожежний насос. Продуктивність цього насосу 60 літрів в секунду. 60 літрів води в секунду, тобто 6 відер води за одну секунду вилітає з цього насоса.
Себе на місці. Ось він, наш бічик.
Ой, красавчик. Ты ж умничка.
Що?